Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Зараз сонечко сідає. Ще тільки 16:05, а вже сонце за горизонт ховається. Осінь, глибока осінь настала. І в саду продовжуються роботи. Сьогодні мій чоловік знову доводить до ладу наш кампсис, нашу парасольку. Ну от подивіться, оці всі пагони, які виросли, вони зараз лежать обрізані на землі. І парасолька наша виглядає у вигляді отакого деревця обрізаного. Навесні, коли почне все розпускатися, оці всі гілочки, які залишилися, вони інтенсивно почнуть розвивати свої бруньки і виростуть знову такі от великі пагінці, які будуть спускатися аж донизу, які будуть квітувати і які будуть створювати оту парасольку, яку ми споглядали ціле літо, квітуючу парасольку, яка захищає і від сонця, і навіть від дощу, і весь час квітує. Ну от, хтось із моїх підписників мене запитував, як ми обрізаємо цей кампсис. Ну от я зараз якраз момент цей вловила, коли чоловік обрізав. Він у нас, по-перше, завитий на трубі. Як ви бачите, маленька рослина ще була, і ми її пустили на трубу, на звичайну металічну трубу водопровідну, яку ми тут пристосували. І от вона її отак обплела, і утворилося таке от деревце. От ліана ця утворила таке деревце. І тепер воно зимувати буде в такому обрізаному стані. А потім навесні це все розпуститься і буде квітувати, і буде у нас знову парасолька. Дорогі друзі, буду продовжувати свої заняття. Багато ще всякої роботи. Ну, ось зараз чоловік повісить ще кормушку, ще одну кормушку для наших птахів.
Ну ось, Вова робить таку застосунок такий от, щоб можна було повісити цю кормушку. Я його попросила, щоб він її пристосував тут на кампсисі. І з вікна якраз буде дуже добре видно взимку і в різну погоду, як наші пернаті тут будуть снідати, обідати і вечерять. Ну, в общем, вони тут уже місце знають, і оцю кормушку, яка стоїть стаціонарно, вони туди приходили, прилітали, вірніше, і навіть сьогодні я бачила, що вони там щось пробували. Ну, вони не дуже люблять ячню крупу, мабуть, вони її їдять уже, як нема чого їсти. Я їм її туди положила, бо вона в мене розсипалася. Ну, обично зазвичай я туди ложу щось інше. Наприклад, овсяні хлоп'я там, або там ложу, що ще, пшеничну крупу ложу. Інколи пшоно сиплю, інколи там кришки якісь, інколи насіннячко. Ну, ось у цій кормушці в старенькій. Тут ще теж залишки їжі є. Я сьогодні синиць бачила з вікна. Дуже люблю спостерігати, як вони там полуднують, <laughs> буває. Такі вони інтересні, такі вони ділові. Особливо, як положиш їм туди насіння. Або насіння соняшника, або насіння з гарбуза. О, це вони люблять, особливо синички. Це для них першим ділом така їжа. Ну і от така кормушечка у нас буде висіть на кампсисі. Ось Володя зробив таку от приспособу. Ну от, він її зацепить там десь уверху, а кормушка буде тут аж внизу, щоб можна було дістати і положити туди корм. Отак, приблизно це буде висіти. Угу. А може ти трошки ближче до стовбура, так сюди. Ага. І щоб їм було зручно, бо вони ж там можуть посидіти на гілочці, на стовбурі. А на стовбурі лапи не так будуть мерзнуть, бо там же ж все-таки дерев'яне воно. Ну, отак воно буде висіти десь Да, десь отак на такій висоті.
Десь
Можна і так, да. Ну, отак десь, да. Отак. Приблизно.
Ну, от тепер буде отак от наша кормушка висіть. Ну, щось таке. Так. Ну, щось таке, приблизно так, да. Буде удобно насипати корм туди. І з вікна буде видно. Ну, я думаю, нашим горобцям сподобається їхній новий Макдональдс, де вони будуть там свою вкуснятину різну їсти. Ну, от так ми проводимо свій вільний час <laughs> у саду і на городі. От. Ну, щось таке. Ну, ще, може, трошки вирівняємо, ще трошки, може, поправимо, щоб воно краще висіло. Ну, а зараз, дорогі друзі, треба йти займатися іншими справами. Я сьогодні квашу капусту. І світло вимкнули, то я вийшла на двір на якийсь певний період часу. От, тому що все-таки треба і руки вчасно помити, треба і щось там сполоснути. То я думаю, поки я відложу, поки світло не включать, а вийду на хвилинку і зніму те, що ще квітує, те, що ми робимо, і те, як ми проводимо свій час. Ну, ось я знову підійшла до нашої гортензії, бачите, я її ще не вкриваю. Вона потрошку сама скидає листочки, я їх ніколи не обрізаю. Якщо частина листків залишиться якихось, я їх чіпати не буду. Я її згуртую всю докупи. Якщо в мене не вийде одномоментно її зібрати в пучок і вкрити агроволокном, то я частинами це зроблю. І потім оці листочки, які залишаться, і оці шапки квітів, які залишаться, вони будуть створювати додатково мікроклімат там під агроволокном. І їй буде тепліше. Ну, такими простими словами сказати, їй буде тепліше. Продовжують квітувати іще троянди. Підійду ще разочок до троянди ювілей принца Монако. Дуже вона мені подобається, ця троянда. Чудова, чудова квітка. Квітує довго, як ви бачите, сьогодні 9 листопада, вона, ой, 8, вибачте, листопада, а вона цвіте, цвіте, і їй цей холод, і оця от прохолодна сира погода не заважає.
Сад потроху готується до зими. Щось уже посаджено, листки трохи прибрані, трохи нові нападали. Ну, отак виглядає мій садок на сьогоднішній день. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати свою розповідь. Всім бажаю мирного неба. Нехай ця ніч принесе всім відпочинок. Нехай всі стануть трошки здоровіші. Всім бажаю добра, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.